Усім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Ось уже й настав перший місяць осені, вересень. В нас помітно похолодало після спеки в 35-37 градусів, зараз десь градусів так 20-22, то вже так відчувається, що набагато холодніше. Ранки взагалі вже холодні, та й ввечері досить прохолодно. Тож плавненько переходимо в осіннє, а потім і зимове в'язання. Сьогодні вже четвер, 7 вересня, а з понеділка почався спільний проект, який починається в нас кожного місяця, «Шалені тижні стартів». Так як я сказала, що сьогодні вже четвер, але вчора я таки почала перший старт, але щось забула підключитися. Нагадаю, що організатором та ідейним натхненником цього проєкту є Оленка Буганова, її канал Єлена Буганова Handmade. А також до нього доєднано вже дуже багато дівчаток з українського рукодільного Ютубу. Переважно це в'язальниці, але є дівчатка, які і вишивають, і шиють, і бісером плетуть, ну, взагалі різностороння творчість. Тож покажу, що я почала вчора. В мене це майже всі будуть проекти, заявлені у також спільнику «Вернісаж осінніх барв». Там я показувала цю ниточку, це YarnArt Jeans. Це в мене колір 23, склад тут 55% бавовни, 45% поліакрилу, на 50 грам 160 метрів. Це буде така шапочка дитяча, резиночка відв'язана кольором, а далі буде йти в техніці типу хелікса. Колір буде мінятися цей помаранчевий з ось таким, це молочний, це, здається, колір 03. Ще в мене старі моточки джинсу, там упаковка вже в них змінювалася, але це ще в мене із дуже-дуже давняшніх залишків. Ось я вчора почала свій перший старт, відв'язала спочатку полурезиночку, не знаю, як вона українською буде. Тут, здається, 4 чи 5 рядочків, і потім перейшла на резиночку 2 на 2.
Це ось такий процес, який в'яжу на спицях 2,25. Буквально тільки початок, десь сантиметрів 4-5 резиночки, а далі буде просто йти лицьова гладь, але будуть мінятися кольори в смужечку. Так, і сьогодні буду розпочинати другий процес. Ой, не клубочок викотився. Це також я заявляла цю ниточку в вернісажі осінніх барв. Це ось така Gazzal Happy Feet, 75% Superwash Merino Wool, 25% поліаміду, в 100 грамах 330 метрів. Рекомендовані тут спиці 2,5 трієчка. Я буду починати з неї в'язати шкарпетки. Я так розумію, що це тут два. А, ось, чи це один? Зараз побачу. А, це один, чи як, да? І це мені його треба повністю ще перемотати. Ого, так це ще тут роботи, в мені роботи. Щось непонятно. А, ні, два, ось дивіться, ось один. Я просто з цієї ниточки ніколи не в'язала. Буду вперше. Якщо чесно, ну, я бачила, що дівчата в'яжуть, але якось у мене не було. Я ж більше слухаю YouTube, а дивлюся через краєм ока. Ну, я так зрозуміла, що тут, мабуть, ось дві цих пасми. Їх ще треба розмотати. Це, мабуть, займемось уже ввечері, поки я ще нічого не запутала. В'язати буду, мабуть, на спицях 2,25, бо це такі для мене досить тонка нитка, щоб в'язати на 2,5. Є в мене ось такі зінги від Knitpro, але оці лески, які скручуються отаким бубликом, вони мене просто виводять з себе. Тому я, мабуть, оцю шапку передіну на оці спиці, перев'яжу рядок і залишу, хай поки вона буде цьому, а шкарпетки також почну на чіагу. Хоча оці спиці в мене вже теж дуже давно, а ну воно на цій нитці нитка дуже на себе колір. Оце, бачите, ця леска теж у мене вже перетворюється в, ну, з такими заломами, або я щось роблю неправильно, ну, бо кажуть, що вона не тримає пам'ять, але воно якось у мене тут дуже переломлюються саме в центрі ось оці тросики. Ну, не переломлюються, а такі заломи, такі нерівні тримають. Але хоча б отак не скручується якось оця. І це вже великий плюс, бо, ну, для мене оце це <laughs> тригер моєї нервової системи. Отож, це мій буде другий процесик і ось оці шкарпетки. Не знаю, якщо я встигну перемотати пряжу, то покажу початок однієї, може тут навіть одразу дві починати в'язати. Ну, побачимо. Ось такий буде мій другий старт. Всім привіт ще раз. Ось уже й промайнула третина вересня. Сьогодні 10 число, неділя. А отже, підсумки у шаленому тижні стартів. Тиждень у мене був на старти зовсім не шалений, але про все по порядку. Отже, першим процесом я заявляла шапочку з пряжі YarnArt Jeans. І ось на такій <laughs> вона стадії. Тут відв'язано буквально рядів 6 резиночки 2 на 2. Ниточка ось ця. А це буде далі в'язатися вона в смужечку. Ну, я вже розповідала. Тож, це мій перший старт на такій стадії. І відразу покладемо цей. І другий старт ось на отакій стадії. Це пряжа Gazzal Happy Feet. Я її розмотала, ці пасми, ось у два клубочка. Один вийшов 51 грам, один 52. Тільки вже не пам'ятаю, який клубок скільки важить. І буквально ось трошечки я почала в'язати резиночки. І той, і той процес в'яжу на спицях 2,25. Тож, чого пров'язала так мало? Основна увага моя була зосереджена на моєму зеленому джемпері, який я в'яжу по майстер-класу Тетяни Федюрко, топ Вербоцвіт топ. І я його таки закінчила. Показувати вам зараз його не буду, бо позаправляла кінчики, попідклеювала їх, бо там така пряжа, що воно не зваляється, і щоб потім не торочилось, то я їх попідклеювала. І поки що він лежить, воно там підсихає, ті всі кінчики. І, ну, в принципі, весь цей тиждень я займалася тим джемперком, а ось ці процесики розпочала. І чому я їх розпочала? Ну, буквально я навмисне, навіть, ну, мені хотілося, може, там трошки більше пров'язати, але я залишала, бо ось уже через кілька днів мені буде, ну, мене чекає подорож, і подорож досить довга, більше 2 діб автобусом я буду їхати. Вирішила зробити собі такий відпочинок, <laughs> подорож, зустріч з рідними. Тож більше 2 діб в автобусі, ой, вибачте, в одну сторону. І мені треба щось в'язати в автобусі, тому що, ну, краєвиди краєвидами, але, ну, все рівно руки треба чимось займати. Тож я от вирішила, що друга частинка відео це буде присвячена тому, що ж я з собою буду брати в подорож. Тож беру оці шкарпетки, зачатки цих жовтеньких, синіх, зелених шкарпеток. Потім беру з собою цю шапочку. І також вирішила, ну, якщо я це все закінчу, то ось такі ще ниточки беру. Alize Superwash Artisan. Беру цілий моток, це колір 836. І в мене це та сама нитка, вони, ну, навіть з однієї партії, з однієї упаковки, але з цієї я вже в'язала, тож беру цей залишок і беру цілий моток. Ці шкарпетки з сірої пряжі, це я буду в'язати для <clears throat> наших захисників. Тобто, ну, десь на там 43-й, 44 розмір. Це будуть шкарпетки в'язатися. Можливо, поки я буду там відпочивати, можливо, вже буде в'язатись на зворотній дорозі. Ну, час покаже, але краще я візьму з собою якийсь зайвий моточок пряжі, чим потім мені не вистачить і я не буду знати, що мені робити. Так, беру, значить, ці ниточки. Потім довго думала, що мені брати. Зараз покажу. Зараз це все отак відкладемо. Так, дивіться, є в мене ось такий теж джемпер початок. Це також по майстер-класу цього ж вербоцвітопа. Він на тій стадії, на якій колись я його показувала. Тобто тут відв'язаний вже росток, треба відв'язувати далі регланні лінії. І також цей проєкт я ще заявляла у вернісажі осінніх барв, але я не знаю, ось дивіться, в мене, ну, цей у мене на отаких двох моточок і бобінка. В'яжу я його з двох ниточок.
І нитка це тепла, а буду я в досить теплих краях. Ну, я сподіваюся, що погода не підведе і буде чудовою, тому для в'язання саме там, я думаю, скоріше за все буду брати свою вишиванку гачком. Вона в'яжеться з тоненької ниточки, з льону. В'язати тут мені ще теж досить ну, багато. Низ закінчити тут рядочків, мабуть, 10, бо 5 ще десь візерунку, і рядочків 5 ще треба закінчувати, ну, така обв'язочка. І там ще вив'язуються візерунчасті філейним, ну, сіточкою, філейним узором рукавчики. Тож, довго думала за цей процес, хотіла його пов'язати у вересні місяці, <clears throat> але оскільки так виходить, що я буду не вдома і ну, до теплого в'язання, в принципі, можна віднести ось шкарпетки. Ну, шкарпетки я, до речі, із такої нитки і в плюс 35-37 прекрасно в'язала, ніяк мені воно не жаркіло, а ось, звичайно, оця пряжа з альпака, тут меринос, то, ну, мені здається, що, ну, в дорозі, по-перше, її теж не пов'яжеш, бо петельки дуже тоненькі, маленькі, ну, і воно так може спадати, і при цьому, ну, не знаю, ну, більше я схиляюся до своєї вишиванки. Ось, думаю, цього моточка мені на низ вистачить. І ось такий, це в мене тут колись я в'язала чи панамку, чи вже навіть не пам'ятаю що, в дві нитки. Це той самий льон. Можливо, сьогодні, завтра ми його ще розмотаємо на два клубочка. Якраз мені, я думаю, вистачить на два рукавчика. І чим гачком зручно, що навіть якщо я почну один рукав, десь мені там не вистачить, я почну з іншого моточка другий рукав, то, ну, петельку там маркером помітила і все. І можна повернутися там через тиждень чи через, ну, якийсь період часу. Якщо із спицями, то це треба брати ще якісь додаткові ниточки, додаткові якісь чи спиці. Ну, взагалі, оце я так думаю. Потім, що я, значить, беру я цю свою вишиванку. Цей процес будемо вже в'язати по поверненню додому. І так я розумію, що у вернісажі осінніх барв я його також не дов'яжу. Хоча, можливо, мені поміняти на вишиванку, що вона теж такого кольору, як сказати, Більше і до осінніх можна <laughs> віднести. Ну, це ж таке, це творчість така справа. Так, тоді беру, значить, свою баночку з маркерами. Ось. Тут у мене такі маркери-лампочки. І ось такі маркери є. Може, я ці зараз і повитягую. Ці мені, в принципі, може і не потрібні. Мені просто на шкарпетках зручно відмічати. Але нехай будуть і ці великі, може на вишиванці щось треба ще буде десь підвішувати маркери. Тож прямо беру цю всю баночку. І тут у мене є ще моїх дві улюблені голочки. Цією товстішою голкою я закриваю мисок, і ось така тоненька, це я тоді ховаю між петельками кінчиків ниточок. Так, це мої маркери. І також візьму з собою сантиметрову стрічку, щоб міряти довжину шкарпеток, там на шапочки треба міряти. І ножнички, да, мені треба. Ну, ножнички я буду брати маленькі манікюрні, тож ножнички, в принципі, будуть у мене з собою. Якщо хтось іще так, ну, подорожував із в'язанням, то можете написати в коментарях. У мене ще є кілька днів на збори, то я, можливо, ще щось докладу. Просто не хочу нічого забути, щоб потім не хвилюватися, що в мене немає чогось під руками, бо потім починає це мене <laughs> нервувати трохи. Так, отже, ось такий був шалено-не шалений тиждень стартів. Робота номер 1, робота номер 2. Але я думаю, що в дорозі це все буде успішно в'язатися. Я пам'ятаю, що весною я їздила там на пару днів у Карпати, то із схожої Алізе, здається, звичайна ця Comfort Socks, то я одну шкарпетку зв'язала, поки їхала туди в поїзді електрички, і в зворотньому напрямку також дов'язала шкарпетку, при тому, що у мене була одна з пара спиць, я не в'яжу одночасно дві шкарпетки, мені незручно, то я перед закриттям миска просто зняла ті всі петлі із спиць, а потім уже вдома їх підняла і позакривала мисочки. Тож я думаю, що в цій подорожі оце все. Ну, я буду дуже сподіватися, що вишиванку я буду привозити вже в майже готовому вигляді. Можливо, не готову, але дуже-дуже хочу її просунути саме за цей місяць. Тож, дякую всім за перегляд.
Ще раз скажу, що організатором тижня стартів є Оленка Буганова, а також величезна кількість українських рукоділочок доєднується до цього проекту. Посилання на Оленку та всіх дівчаток буде в описі, підписуйтесь, в описі під відео, підписуйтесь, дивіться, там купа натхнення. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, що все буде Україна. Забула ще сказати, що це все своє добро я ось складу в ось таку проектну торбинку з такими єдиноріжками, які на місяці. Вона колір такий на камері сіруватий, але вона насправді, ну, зараз більше до такого лілового бускового кольору. Ось така з кишеньками. Це мені подарувала подружка моя в'язальна Ксюша з Одеси. Я не знаю, чи Ксюша дивиться мене, ну, я не знаю, чи взагалі Ксюша дивиться YouTube, але ось тут така теж є кишенька. Колись я приїжджала до неї в гості, і вона ось мені подарувала ось таку торбинку. Я її вже кілька разів нею користувалася. Перед цим вона в мене вже випрана, я її відпрасувала. Тож гарненька, чистенька торбиночка чекає на свої процесики. І ще хочу в кінці також вставлю відео шалі. Вона зв'язана з кауні такого райдужного відтінку. Зв'язана вже кілька років тому, 3 чи 4 точно. Просто подивіться, ну, я її везу на подарунок, бо вона в мене лежала оці всі роки навіть не випрана. Тож якраз поки вона сохла на підлозі заблокована, то зняла коротеньке відео. Просто яка гарна кольорова гама вийшла. І таку шаль відвезу на подарунок своїм родичам. Тепер точно вже все. Слава Україні!